Ну і майже три з половиною мільярди доларів прямої бюджетної підтримки надають Сполучені Штати Україні. Про це повідомило Міністерство фінансів США. Ці кошти є останньою виплатою, передбаченою в рамках американського закону про додаткові асигнування на безпеку України у дві тисячі двадцять четвертому році. При цьому підкреслюється, що пряма бюджетна підтримка продовжує залежати від реформ, пов'язаних зі зміцненням правоохоронних органів, підвищенням прозорості та ефективності державних установ, а також посиленням антикорупційних правил і процедур. Крім того, раніше цього місяця США надали Україні п'ятнадцять мільярдів доларів, що забезпечені майбутніми доходами від заморожених російських активів. Ці кошти виділяються через структури Світового банку в межах домовленостей Великої Сімки.
І в разі припинення допомоги від Штатів Україна продовжуватиме боротися і розвивати внутрішнє виробництво. А ще продовжить будувати відносини з Європою, яка ніколи не була такою сильною, як сьогодні. Про таке в інтерв'ю французькому виданню «Ліберасьйон» розповів очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Також він запевнив, що Україна продовжить працювати з новою адміністрацією США. І раніше в грудні Дональд Трамп заявив, що Україна, можливо, отримуватиме менше військової допомоги, ніж зараз, коли він повернеться вже до Офісу.
Ну і е, дуже хочеться обговорити, власне, нашу економічну ситуацію. Ми знаємо приблизно цифри і видатки на війну, е, ту, яку витрачає Україна, власне, це е, у нас приблизно півтора, ну трошки більше, ніж півтора трильйони гривень на секундочку.
Угу. Так.
Тобто у нас сумарний бюджет а, близько, скільки там, три трильйони двісті мільярдів гривень. От е, половину, трошки більше, ми витрачаємо на війну. Все решта, власне, це те, що у нас а, залишається на всілякі різноманітні а, видатки, зарплати, але нам в цьому допомагають, насправді.
Партнери наші, так.
І так, партнери наші, багато країн, і Сполучені Штати, звичайно, і Євросоюз, і сюди ж іде допомога від цих заморожених активів, і Японія, до речі, активно включилася в цей процес. Японія нам...
Ну, заморожені активи тільки зараз почали надходити насправді, тому що цього року це насам, наприкінці.
Так, тільки зараз.
В очікуванні гостя.
А, просто я до чого це веду, що от е, згадай, буквально кілька тижнів тому були розмови, і ми питали це в багатьох гостей про те, що ніби як економічна допомога нам, макрофінансова, ніби як на двадцять п'ятий рік закрита.
Так.
Тобто у нас є е, якісь транші, є Ukraine Facility, є допомога від Сполучених Штатів, от бачите, три з половиною мільярди нам ще впаде. Ну тобто, що цікаво з двадцять шостим? Чи ми протягнемо на оцих всіх виплатах двадцять п'ятий? Чи нам доведеться ще десь щось позичати? От про це хотілося поговорити з Іллею Несходовським. Можливо, він вийде з нами на зв'язок, і ми встигнемо це обговорити.
Кажуть так, а допоки ще готують і нашого гостя, всі запитують рецепт е, салату. Давай я швиденько розповім.
О, точно, салат і потім економіка.
Отже, та.
Я вважаю ідеальне співставлення тем на телеканалі Київ.
Дивіться, невеликий кабачок, один баклажан і перець солодкий. Оці от три овоча, ви їх чистите, миєте, баклажан І, ну, все нарізаєте, але баклажан, коли порізали, присипаєте трохи сіллю і десять хвилин, щоб постояв, прибрати гіркоту. І обов'язково один з салатних міксів, там з руколою або просто салатний мікс. Все це вимішуєте, але перед цим овочі ви обсмажуєте до того, щоб вони зм'якли. Тобто перець, баклажан і кабачок ви обсмажуєте просто на олії. І заправка. Дві ложечки масла оливкового, одна ложечка французької гірчиці з зернами, одна ложка меду і одна ложка соєвого соусу. Вимішуєте, заправляєте ось такий салат. Дуже простий, легкий. Пан Ілля вже, я бачу, дивиться.